Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Малята, у зайчика на городі і в саду вродило багато овочів і фруктів, але він не встигає сам зібрати врожай і просить нашої допомоги. А щоб допомогти зайчику зібрати врожай, треба пограти в цікаву гру. Дітки, увага! У зайчика є два кошики. В один кошик ми будемо збирати урожай фруктів, а в інший кошик ми будемо збирати урожай овочів. Малята, уважно розгляньте картинку. Знайдіть і назвіть фрукти. Як ви вважаєте, що зайве? На цій картинці зайва морква, адже слива і апельсин – це фрукти, а морква – це овоч. Розгляньте цю картинку. Знайдіть і назвіть овочі. Як ви вважаєте, що зайве? Так, дітки, тут зайве яблучко. А чому? Все вірно. Огірок і цибуля – це овочі, а яблучко – це фрукт. Розгляньте цю картинку. Знайдіть і назвіть фрукти. А що зайве? Так, вірно. На цій картинці зайва капуста. А чому? Лимон і слива – це фрукти, а капуста – це овоч. Малята, роздивіться наступну картинку. Знайдіть і назвіть овочі. Поміркуйте, що зайве? Молодці! Все вірно. На цій картинці зайва грушка. А чому? Так, тому що помідор і гарбуз – це овочі, а груша – це фрукт.
Молодці, малята! Подивіться, ми допомогли зайчику і зібрали весь урожай. Як і просив зайчик, фрукти зібрали в один кошик, а овочі в інший. Зібрали повні кошики, а морквинку залишимо зайчику на обід. Зайчик вам дуже вдячний, він чекатиме на наступну зустріч з вами.